Коли на дворі дощ, до теплиць не проїхать, не пройти.
А як же збирати замовлення?
Вирішили на перший час місце під доріжки підтрамбувати піском, щоб трохи вбирало вологу, а зверху простелили агротканину. Аби лише за ногами не тягнулося, далі вже щось придумаємо. І поки донечка допомагала татові у цій важливій справі, я пішла подивитись, що там моя мультифлора.
Дивіться, що роблю. Висаджую свої корені мультифлори. В такому стані вони у мене зимували у гаражі. От, і я бачу, що вони вже активно пішли прокидатися, бідненькі. Потрібно їх висаджувати. Гляньте, скільки паростків, всі живенькі. Тут теж були, я їх зараз трішки торфом якби присипала. Отже, я беру ось цей кущ, відрізаю всю суху частину і висаджую в горщика, щоб він собі там далі ріс. Краса? Краса. Взагалі прибрала пакет, <laughs> гляньте, який класний корінчик. Взагалі супер. Зараз його перекину, верхню оцю частину знімаю.